Так, ну що, друзі, вирішили ми теж попробувати перекупами побути трошки. Купили отаку лейбу. Скинулися ми не так, як скидаються по 20 з чим-то тисяч там і так далі. Ми скинулися по 3 тисячі гривень. Купили ми її за 5, тисяча осталась на запчастини. Салон, що кузов, що салон в однаковому стані, жахливий. Машина гнила, стояла на дворі від 5 до 7 років, але завелась і поїхала своїм ходом. Дніща в нас теж нема місцями з водительської сторони. Тут ми вже почали дверки робити. Тут порога зовсім немає, що знаружи, що зсередини. Але в нас на це є запчастини. Виріжемо кусок, вставимо, обваримо і на цьому кінець. Багажника у нас, можна сказати, зовсім немає. Кармани з дирками. Ніші багажника відсутні, усилителі відсутні. Низа крилів теж відсутні. Купили нову сраку. В бюджет вложилися, ще й осталось. Робили ми її швидко, за 2 тижні. Отакі вже вийшли у нас всередині все. На наружу порожок треба було вчепити, але він був новий вже. Зразу йшов з машиною, нам віддали його в нагрузку. Повирізали все, що не треба, все, що гниле, лишнє. І почали варити. Уварили усилителі, новенькі поробили. Дніще багажника нам віддали, так як і вместе з порогом, в нагрузку до машини. Його мали робити, але не робили. Все попідварювали. Усилителі поусилювали трошки. Там де-не-де крилля зверху попідварювали.
Не все сразу сходилось, але справились. Ну і варили сраку. Ось вона у нас уже на місці. Все чотенько стало, рівненько, по зазорам. Далі ще в нас багато з неї роботи було по затиранню, десь ще треба було переварити трошки. Днище багажника на місці, кармани нові на місці. Один, другий. Ми потім ще докупляли. Ще оставалось нам зробити усилитель сюди. Зачистити, заматувати, ну і до покраски, в принципі. Все, ми її вже на вулиці обклеїли, обкрасили саме. Так як бюджет у нас на дорогу покраску не розполагає. Дополнительно до 6 тисяч цих, що ми скинулись, ми скинулися ще по 1500. Для того, щоб купити краску, докраски і все остальне. Машина в нас обійшлась вона в 9 тисяч. Тут ми її почали вже збирати. Деяких запчастин не вистачає. Під фарою підфарника нема. Лобове скло ми ще не ставили. Зняти. Вроді по покрасці вийшло непоганенько. Багато запчастин не хватало зовсім. Приходилось їздити на розборках шукати. Молдинги. Особо тяжко було знайти молдинги. Гарні. Тут машинка вже зібрана повністю. Проїхався на ній. Мотор працює дуже гарно, не дивлячись на те, що простояла вона від 5 до 7 років. Вириває з-під себе дуже красиво. Круги нарізала б і на асфальті. Гарненько, все чотенько, всі на місці, молдинги, ручечки, все понаходили, все поставили.